Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Хочу розпочати з того, що особиста планета Меркурій з другого березня по дев'ятнадцяте березня буде знаходитися в знаці Риби, а це для вас сьомий сектор. Про що говорить сьомий сектор? Сьомий сектор – це сектор партнерства, а це означає, що перші три тижні березня ваші, ваша увага буде зосереджена на партнерстві. Яке це може бути партнерство? Це може бути партнерство особистого характеру, стосунки особистого характеру, а також це може стосуватися е, е, бізнесу, ділових стосунків. І так, для вас може програтися Меркурій в сьомому секторі, а ще це планета, яка відповідає за документи, за спілкування. І це означає, що у вас е, в перший місяць весни буде багато спілкування. От, потім з дев'ятнадцятого березня і до кінця місяця Меркурій перейде в знак Овен, і це для вас восьмий сектор. За що відповідає восьмий сектор? Восьмий сектор відповідає за чужі гроші. І це можуть бути не тільки чужі гроші, так як гроші партнера, і це теж в тому числі, а це можуть бути різного роду соціальні виплати. Наприклад, це може бути пенсія, це може бути виплата від держави, це може бути інвестиція, або, можливо, хтось захоче вам просто допомогти, зробити подарунок, підтримати і дати певну фінансову допомогу. Так для вас може це програтися. Наступне, що на вас чекає, це повний місяць, який відбудеться у вашому знаці, в знаці Діва, і відбудеться він сьомого березня. Е, і так як це у вашому знаці, це ваш перший сектор. І це м, перший сектор, це взагалі стосується всього. Це стосується тої діяльності, яку ми здійснюємо кожен день. Це стосується е, е, нашої професії, і то, як ми виглядаємо, і е, нашого стилю одягу. Е, тобто е, перший сектор, він якби про нашу особистість. А повний місяць про що говорить? І коли він ще буде відбуватися в вашому знаці, це говорить про, ну, як завершення якогось етапу в вашому житті. Це може стосуватися, до речі, роботи. Можливо, ви, ну, працювали на якійсь роботі, і зараз, сьомого березня, приймете рішення, що ви вже тут працювати не хочете, наприклад. Або як це, це, це ще може програтися? Це може стосуватися вашої зовнішності, вашого іміджу. Наприклад, ви носили таку зачіску або мали такий колір волосся, і зараз ви вирішите, що ви хочете змінити е, свій стиль і підете до е, майстра і захочете перефарбуватись, чи змінити зачіску, чи змінити стиль одягу. Тобто це може програтися як завершення одного етапу і початок якби нового етапу для вас. Потім наступне, планета Сатурн, яка змінює знак раз два з половиною-три роки, сьомого березня теж в день повного місяця змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас буде сьомий сектор, про який я попередньо говорила. Сьомий сектор, який відповідає за партнерство, за е, стосунки, за наших сусідів, ну, за більшість людей, з якими ми комунікуємо. І ця тема партнерства для вас буде важливою найближчих декілька років. Тобто цей двадцять третій рік, двадцять четвертий рік і там до березня двадцять п'ятого року, тобто там на два з половиною роки Сатурн переходить в ваш сектор партнерства. І е, ви це відчуєте, можливо, нова людина з'явиться в вашому житті, яка стане для вас близькою. Але по Сатурну все, що робиться по Сатурну, це якби надовго, того що по Сатурну це все, як Сатурн любить структуру, закони. І якщо ви з кимось почнете навіть стосунки зараз, найближчих два роки, то це буде для вас надовго. Потім планета Венера, яка з початку місяця до, вісім, до шістнадцятого березня знаходиться в знаці Овен. Це е, ваш восьмий сектор чужих грошей, про який я говорила попередньо. І, е, значить, Венера е, ну, все збільшує, якби, якщо Венера знаходиться в вашому секторі грошей, е, то це означає, що е, ну, е, вам прийде хороший подарунок, хороша фінансова допомога чи підтримка може прийти для вас, так як в цьому секторі знаходиться Венера. Так що очікуйте, можливо, у вас буде більше підвищення зарплати на роботі, або якщо ви не працюєте як найманий працівник, або у вас, наприклад, свій бізнес, як це може програтися, ви підключите, підпишете вигідну угоду, вигідний договір з інвесторами або на поставку товару, наприклад. Ну, тобто це щось дуже вигідне в фінансовому плані для вас може програтись. А З шістнадцятого березня до кінця місяця Венера переходить в дев'ятий сектор, а це, е, сектор всього іноземного і міжнародного. І, можливо, по цьому переходу Венери ви підпишете, е, договір з якоюсь міжнародною компанією. Це може бути договір, до речі, на роботу. Е, як це ще може, е, програтись? Ви, може, пі-, підете на якесь навчання, на курси, або поїдете за, за кордон, або ще це може бути як еміграція, переїзд, або просто поїздка на відпочинок за кордон по Венері. Потім наступне, двадцятого березня, Сонце переходить в знак Овен, і, е, двадцять першого березня відбудеться новий місяць в Овні. А це для вас той сьо-, той самий восьмий сектор, про який я говорила попередньо. Е, сектор чужих грошей, інвестицій, партнерства. І як це може програтися? Е, можливо, починаючи з двадцять першого, ем, березня ви будете отримувати, е, нові соціальні виплати або нову допомогу від партнера. Або, м, хтось, ну, почне вам допомагати, починаючи з двадцять першого березня, тому що цей місяць у вас великий акцент робиться на, е, восьмому секторі. Е, наступне, е, що я хочу сказати, це про планету Плутон, яка двадцять третього березня змінює знак і переходить в знак Водолій. Плутон – це планета, яка дуже рідко змінює знак. Орієнтовно Плутон це робить раз в двадцять років. І, е, останніх, е, п'ятнадцять, останніх двадцять років, з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять третій рік, Плутон знаходився в знаці Козеріг, і зараз він переходить в знак Водолій. І це для вас буде шостий сектор, тому що він переходить в Водолій. А за що відповідає шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я, і за нашу рутину, за наше повсякденне життя. І як для вас, е, це може програтися? По-перше, що наступні двадцять років у вас буде дуже багато роботи. Так що, якщо ви переживали останнім часом, що немає роботи, не можете знайти роботу, немає зайнятості або якась незрозуміла ситуація, то не переживайте. Плутон найближчих двадцять років принесе для вас багато роботи. І, е, тут потрібно ще робити акцент на здоров'я, на своєму с-, способі життя, то як ви живете, чи є у вас, е, шкідливі звички, як ви харчуєтесь в житті, чи приділяєте ви увагу спорту, можливо, Необхідно пройти чекап. Тобто, якщо ви будете багато працювати, все одно в житті необхіден баланс, типу робота, відпочинок. Не можна постійно працювати, потрібно і, і відпочивати також. І вам необхідно на це звернути увагу, бо якби ви будете багато працювати, не забувайте також відпочивати. І ще е, хочу сказати про одну планету, це планета Марс, яка останніх сім місяців знаходилася в знаці Близнюки. Зараз, двадцять п'ятого березня, Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас буде одинадцятий сектор. За що відповідає одинадцятий сектор? Одинадцятий сектор – це сектор друзів, колективу, це сектор інтернету. І Марс – це така планета активності, драйву, і так як він переходить в цей сектор, починаючи з двадцять п'ятого березня, можливо, у вас збільш-, зміниться коло вашого спілкування. Наприклад, ви підете на нову роботу і зміниться колектив, в якому ви постійно знаходитесь, а збільшиться кількість друзів, можливо, ви з кимось познайомитесь або почнете частіше з друзями бачитись. Тобто, починаючи з двадцять п'ятого березня, в вашому житті буде багато комунікацій. От е, такий місяць на вас чекає, діви. Це місяць, е, де багато уваги приділено фінансам, чужим фінансам, роботі, е, за кордону, стосунках, партнерству. І я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.